Рівняйсь. Струнко, похідну колону.
Це шикування учнів військово-спортивного ліцею-інтернату в Чернівцях. Тут навчається понад 100 дітей. У ліцеї вони перебувають цілодобово у будні. Для дівчат та хлопців тут однакові умови, відокремлені лише кімнати для відпочинку.
Тут кімната, де проживає шестеро дівчат. Тут ліжка, ми тут вже ранку застелено, прокидаємося в 6:40.
У ліцеї діти живуть за графіком: підйом, прибирання кімнат, зарядка, шикування, харчування та уроки. Тут навчаються діти з 8 по 11 клас. Олександрина Бушку вступила до ліцею цього року. Дівчина розповідає, інтерес до військової справи з'явився після шкільних уроків захисту України.
У мене в сім'ї нікого військового немає. Повністю моя ініціатива, батьки підтримали, не мали нічого проти. Я повністю готова до того, що в будь-який момент після 18 років мене зможуть мобілізувати, тобто в цьому проблеми ніякої немає. Дуже мотивує знати більше, бути готовою до всього. З цими новинами наразі готуюся до абсолютно всього.
В районі 1/4% економіки працювали на армію. Ця історія повторилась у 21 столітті? На жаль, так. Через наших хороших сусідів в лапках.
Серед предметів, які викладають ліцеїстам – інформатика, українська мова, правознавство та громадянська освіта. Після повномасштабного вторгнення Росії програма деяких предметів змінилась. Зокрема, діти вчать оновлений виклад історії України.
Ми акцентуємо, що Російська імперія модернізована потім буде в Радянську імперію. Новий предмет громадянська освіта. Це предмет суспільного значення. Там є окремі теми по політичних системах, по побудові держав. Цю еволюцію вони вчать і вони вдосконалюються, і вони розуміють. І ми вже маємо підготовленого, свідомого патріотичного громадянина.
Окрім того, у ліцеї збільшили години уроків з фізичної культури та захисту України. Цього року до ліцею вступило 83 дитини, з них половина – це дівчата. Також навчаються 13 дітей, які вимушено переселились з інших областей. Через війну з Харківської області евакуювалась ліцеїстка Поліна.
Деякий час була у Вінниці, а з Вінниці вже, у Вінниці шукала навчальні заклади, бо я ще до війни дуже-дуже хотіла вступити або у військовий, або кудись у поліцію. Це взагалі була мрія всього мого життя, і вона збулася.
Минулого року ліцей не приймав дітей через відмову міськради у фінансуванні закладу, оскільки більша частина учнів з області, а не Чернівців. Зараз у ліцеї 30% учнів з місцевою реєстрацією. Це дозволяє закладу отримувати фінансування від міста, розповів виконувач обов'язків директора ліцею Віталій Чумак.
У нас заклад цілодобового перебування і сума відповідно на утримання однієї дитини більше, ніж в іншій, значить, школі міста Чернівці.
Умовно там 65-70 тисяч, десь так, на рік.
За словами Чумака, приблизно 40% минулорічних випускників ліцею обрали вищі військові навчальні заклади. Даніела Латковська, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.